Так, дивіться, тут на мене вийшов якийсь товариш, Сергій підписаний. Заблокуйте, будь ласка, своє відео. Спробуємо розібратися самі. Відео про 20-й батальйон. Я так розумію, що реакція є. Я зараз намагаюся дозвонитись до цієї людини, поки що це бесполезно. А, чи ж я набираю? Так я оце ж хочу сказати. І там ще він писав, що на вас хотів вийти наш командир на зустріч з вами. Не треба на мене виходити на зустріч, ребята. Бачите, все, связь є. Він просто написав і заблокував, походу, сразу ж. Щоб на нього. Значить, це номер чи тимчасовий, чи. Ну, не знаю, що це за номер телефона, я не буду його публікувати, озвучувати. Я скажу так, що номер телефона, з якого написали мені, щоб я заблокував відео по 20-му батальйону, він не діючий. Хоча я намагався це зараз зробити. Ми зараз з Машею сидимо, розгрібаємо всі ваші дзвінки, повідомлення, вайбери, телеграми. По 20-му батальйону не треба на мене виходити, зі мною розмовляти. Якщо там є проблема, закрийте це питання. Якщо проблеми немає, вона видумана, я обов'язково вам здам ту людину, яка на вас навела наклеп. Якщо ви дійсно порядний командир. На мене виходили комбати, нормальні, порядні. Ми вирішували питання, проблему, але це вже нові комбати, які були замінені старими. Старі комбати були звільнені через моє звернення. І нові комбати сказали: "Олексій, ми почули, ми приймаємо міри, хлопці будуть забезпечені". Оце я розумію реакція. Так що не треба мені тут погрожувати і розказувати, що мені удалять, щоб потім сказали, що я за гроші вішаю відео і удаляю. Ні, такого не буде.